Вітаю, шановні колеги! Пропоную поговорити на тему персоналізованої курації хронічного болю при посттравматичному стресовому розладі. Дуже велика роль емоційної регуляції якраз хронічному болю, тому що від емоційної регуляції залежить і катастрофізація болю, і взагалі вплив болю, а також прояв тривожних, депресивних симптомів і взагалі повністю реагування пацієнта. Ускладнення хронічного болю передбачають, ну, насамперед, це тривога, можуть бути напади, окрема тривога або перманентна тривога. З тривогою дуже тісно сполучена інсомнія. Дуже часто це сполучається з дратівливістю або гнівом. І також не забуваємо про депресію, яка має не тільки з собою суїцидальні думки, когнітивний дефіцит, разом з почуттям безнадійності, нікчемності, безпорадності, але ще і ізоляцію, соціальне відчуження, зловживання психоактивними речовинами, а також проблеми у підтримці стосунків. Тобто ніби одна проблема болю, а вплив повністю на все життя. І дійсно багато досліджень повідомляють про те, що біль тісно пов'язаний з психічними розладами, зокрема з посттравматичним стресовим розладом. Ну от, наприклад, якщо у ветерана П Т С Р, то десь від вісімдесят відсотків таких осіб повідомляють про хронічний біль. Насамперед це біль у кінцівках, потім біль у спині, біль у тулубі і головний біль. Причому саме у таких пацієнтів значно вища соматизація, рівень іпохондрії, рівень депресії, а також усі характеристики болю і порушення функціональності. Є значне перекриття болю, П Т С Р і інших емоційних розладів, так, гнів, ненависть або комплекс неповноцінності дуже посилюють відчуття болю. Головний біль також постійний і поширений у тих, хто нещодавно відчував злість, агресивність або ненависть, а ризик виникнення болю в грудях і животі протягом двох тижнів дуже високий у тих, хто не тільки мав травму грудної клітини, але навіть нещодавно плакав. З іншого боку, підвищений ризик зміни роботи або припинення роботи, або навчання через депресію, травму, там, де більша оцінка болю, а також біль у шиї, плечах і верхніх кінцівках. Причому ці категорії пацієнтів дуже високий відсоток інсомнії, це вісімдесят відсотків, дуже часті думки про самогубство, і якраз інсомнії, думки про самогубство пов'язані з більшим болем і більшим гнівом.
Звертаю вашу увагу на те, що різні профілі болю можуть бути пов'язані з різними симптомами посттравматичного стресового розладу та механізмами подолання. Так, підвищене збудження при П Т С Р пов'язане з посиленням відчуття болю, а навпаки, дисоціативні варіанти посттравматичного стресового розладу, вони асоційовані зі зниженням сприйняття болю. Додатково зауважу, що характер травми також впливає на больову сенситизацію, тому що якщо П Т С Р пов'язаний з бойовими діями, то дуже часто підвищення больового порогу і навпаки П Т С Р пов'язаний з нещасними випадками – це зниження больового порогу. Кластери П Т С Р, такі як це і є, теж асоційовані з хронічним болем. А що саме? З хронічним болем асоційовані стійкі негативні очікування щодо себе, оточуючих світу в цілому, також хронічний біль асоційований з втратою цікавості до дій, з відчуттям відчуження від людей, з роздратованістю і гнівом, з труднощами з концентрацією уваги, а також складністю заснути або підтримувати сон. А причому, ось на прикладі не з військовими діями пов'язаного П Т С Р, ми бачимо, що розмова про травму пацієнтів може посилювати інтенсивність болю, і ми те саме бачили в тому числі і у наших пацієнтів, коли йшлось про вже травми внаслідок поранень або ампутації. А більш того, спалахи болю можуть повертати пацієнта до травми. З іншого боку, є такий феномен, що сам по собі посттравматичний стресовий розлад перешкоджає фізіотерапію, тому що якби на П Т С Р і біль у пацієнта одночасно не вистачає ресурсів. А також звертаю вашу увагу, що пацієнти з хронічним первинним болем виявляють підвищену больову чутливість. Також старший вік, жіноча стать і більша висока інтенсивність болю теж передбачають вищу чутливість до болю. А для нас з вами є важливим те, що досвід війни, як і проблеми в стосунках, передбачають вищу чутливість до болю, а от потенційно небезпечні для життя нещасні випадки або нездатність працювати, або несприятливий досвід дитинства якраз не корелюють істотно з чутливістю до болю. Тобто досвід війни і біль, на жаль, тісно пов'язані.
І не можна не сказати про складну категорію пацієнтів, тому що ветерани повертаються додому з такою клінічною тріадою, як хронічний біль, черепно-мозкова травма і П Т С Р, і дослідження у таких пацієнтів виявили сильний зв'язок із зростанням суїцидальних думок і поведінки, а також схильністю до насильства. Не забуваємо ще про таку складну проблему, що Україна стала, ну, майже лідером в світі за кількістю жертв мін і нерозірваних боєприпасів. Я зараз говорю про е, мирне населення. І що дуже важливо, е, що це дійсно загроза, це загроза визнана в усьому світі, е, не тільки щодо України. Чому так? Тому що поширеність посттравматичного стресового розладу через жертв наземних мін і нерозірваних боєприпасів – це від трьох чвертей до ста відсотків. І поширеність тривоги і депресії теж сягає вісімдесяти відсотків. Це в мирному житті. А от щодо травми, пов'язаної з бойовими діями, то вона теж часто включає вибух наземних мін, інших джерел шрапнелі, і травматичні ампутації в бойових діях теж часто пов'язані з сильним страхом, жахом, образами інших поранених, вражаючими звуками. І е, на що треба звернути увагу, що навіть за, за відсутності повних критеріїв П Т С Р е, всі ці переживання можуть виникати під час реабілітації е, пацієнта е, з травмою, з ампутацією, з, з якимось таким важким пораненням. Щодо ампутації, це, на жаль, дуже актуальна для України проблема і щодо військових, і щодо цивільних, і в тому числі дітей. Кількість осіб з ампутаціями в двадцять першому році була десь приблизно тридцять тисяч, а двадцять другий, двадцять третій вона сягнула понад сто тисяч осіб. І, на жаль, поки що ця сумна статистика продовжує зростати, тому що продовжуються якраз військові дії. Взагалі, найпоширенішими психічними супутніми розладами після травматичної ампутації кінцівок є великий депресивний розлад, це понад сімдесят відсотків, це суїцидальна налаштованість понад тридцять відсотків і посттравматичний стресовий розлад, який складає понад двадцять відсотків. Причому сам по собі посттравматичний стресовий розлад позитивно корелює як з фантомними відчуттями, так і з фантомним болем. І коли симптоми П Т С Р стають більш виразними, пацієнти можуть відчувати більш посилені фантомні відчуття і фантомний біль.
Звертаю вашу увагу, що у молодих осіб може бути більший ризик розвитку депресії саме через велику кількість років життя попереду і, а вже ж через більшу сприйняту втрату соціального статусу. Коли ми оцінюємо з вами психологічні наслідки у пацієнтів з ампутацією, це такий був інтерпретаційно-феноменологічний аналіз, зроблений до протезування, то ми звертаємо увагу насамперед на емоційний вплив, йдеться про відчуття шоку, відчаю, взагалі страху, аж до бажання померти. Звертаємо увагу на негативні ефекти, тобто тривога, гнів і ворожість, які перешкоджають якби нормальному лікуванню, а також на тенденцію до ізоляції. Тут йдеться про депресію, про відчуття провини, про самостигматизацію і про соціальну ізоляцію. Крім того, до таких психологічних наслідків варто віднести рольові обмеження, тому що відбувається втрата ролей соціальних і їхнього внеску в самопрезентацію цієї людини, неможливість відновлення попередніх ролей, соціальних і сімейних зв'язків, що теж негативно впливає на пацієнтів. Ще один момент, який заважає нормальному якби, підготовці до протезування і далі нормальній реабілітації, це є феномен фантомних кінцівок. Тобто це не тільки помилкові відчуття або відображення тіла уві сні, а це ще й фантомний біль. Ну і нарешті, якщо нам вдалося добре стабілізувати емоційно пацієнта і вивести його в емоційне врівноваження, то його рішучість і надія якраз дозволить нормально спротезуватися і далі повернутися в активне соціальне життя. А, Треба зауважити на тому, що пацієнтам, ампутації яких сталася внаслідок раптової травми, інфекції, або що загрожує життю, тобто не йдеться тут про такі хронічні хвороби, де вже до ампутації людина майже підходить роками. А якщо раптово, то людині не вдається пройти через етапи реагування на якраз втрату кінцівки, вона в такій напівнепритомності була там декілька годин перед анестезією операцію і вже е, пробуджена як ампутант. І саме таким особам обов'язково потрібно робити скринінг на П Т С Р і депресію після операції, під час наступних контрольних відвідувань лікаря. Робити скринінг оцим опитувальником, який вміститься в нашій настанові протоколі посттравматичного стресового розладу, він дуже простенький, сім питань. Якщо ви отримали чотири або більше позитивні відповіді, то це вказує на ймовірність розвитку посттравматичного стресового розладу, і треба дивитись більш докладно цього пацієнта.
Е, І є певні підстави направлення до психолога, якщо на постійній основі психолог не працює з тими, цими пацієнтами. Ну, саме перше, саме головне, це якщо пацієнт хоче говорити з психологом, треба дати таку можливість. Але далі йдуть е, низка причин, які пов'язані з емоційним станом пацієнта. Тобто йдеться про симптоми депресії, наприклад, безсоння, втрата апетиту, безнадія, дратівливість і гнів, наприклад, е, або тривога, що обмежує процес реабілітації. Ну, от людина не хоче, не може, боїться рухатись. Е, тут потрібна теж допомога психолога. З іншого боку, якщо є нереалістичне очікування або відмова від реабілітації, це теж потрібно психолога залучити до допомоги. Дуже серйозно, коли є підозра на пошкодження кінцівок або нехтування собою, тому що якщо запустити це, це теж закінчиться депресивним розладом. Є навпаки ризик, що людина дуже швидко хоче щось зробити. Це як нереалістичне очікування в тому числі, і психолог допоможе якби опрацювати таке гармонійне ставлення до свого стану. Ну і нарешті такою причиною може бути взагалі саботування програми реабілітації або планування виписки. Коли ми працюємо, маємо розуміти, що ампутацію можна сприймати, і розповідаємо про це пацієнтам, як абсолютну втрату, але і як виклик. І якраз якщо вона сприйнята як не втрата, яку треба так переживати, як виклик до повернення до активного соціального життя, то це допоможе відновитися, це якраз є, є стійкість, резилієнтність. Взагалі-то майже всі пацієнти певною мірою відчувають оцю е, фантомну кінцівку, це безболісне відчуття, але від половини до вісімдесяти п'яти відсотків відчувають фантомний біль в кінцівці. І ці безболісні відчуття, вони, як правило, зникають без лікування за два-три роки після ампутації, от фантомний біль а, може зберігатися дуже довго. Зверніть увагу, що використання добре підігнаних протезів може зменшити оцей фантомний біль, а також, до речі, зменшити і післяампутаційну депресію. Так що ж будемо робити? Як ми будемо підходити до лікування хронічного болю у пацієнтів після поранення, ампутацій в тому числі, або тих, хто має первинний хронічний біль, коли ми не бачимо причину? Тут нам допоможе оця настанова НАЙС щодо первинного і вторинного хронічного болю.
Первинний, я вам нагадую, це там, де немає ніби причини, це фіброміалгія, синдром роздратованого кишківника, хронічна мігрень. Або вторинний біль, це якраз нейропатичний біль після тих же поранень і ампутацій, це ті ж остеоартрити, ревматоїдні артрити або що. Так от, незалежно від того, чи первинний, чи вторинний хронічний біль, ми маємо обов'язково розробити план догляду за хворим, вивчити пріоритети, сильні сторони, уподобання, інтереси і здібності для інформування про план лікування. Обговоримо з пацієнтом всі можливі переваги, ризики і невизначеності усіх варіантів терапії на всіх етапах курації. Пацієнт не тільки має право це знати, а якщо він ще й бере активну участь у створенні такого плану, то він не бере активну участь у процесі лікування. Коли ми розмовляємо з пацієнтом, то ми обов'язково маємо вголос визнати, визнати, що хронічний біль може спричиняти дистрес. І просимо людину описати, як оцей хронічний біль впливає на її життя і як її життя може вплинути на біль. Тобто ми обговорюємо з пацієнтами спосіб життя і повсякденні заходи, включаючи порушення роботи і сну, обговорюємо його фізичне і психологічне благополуччя, його соціальну взаємодію і його взаємовідносини. Ми маємо запитати людину про її розуміння і її сприйняття свого стану. Ну, як ми з вами щойно говорили, що ампутація – це може бути як абсолютна втрата і абсолютний виклик. Більш того, ми запитуємо про стан її родини, інших людей. І зразу з'ясовуємо, а що викликає біль, що посилює біль, що може трапитись в майбутнього, включаючи очікування щодо цього болю, результат лікування і якість життя. І коли ми все обговорюємо, то визнаємо знову ж таки вголос той факт, що біль може не посилюватися або не послаблюватись, незалежно від того, що ми робимо. А далі давайте подумаємо, що будемо призначати при нейропатичному болі і при ноципластичному. Нейропатичний – це той, який після поранення, ампутації. Це мають бути антиконвульсанти, антидепресанти, знеболювальні локальні ін'єкції, поведінкові інтервенції, нейромодуляція і опіоїди. І е, якщо ми говоримо про первинний ноципластичний біль, е, то тут я бачимо е, вже набагато менше опцій, це тільки антиконвульсанти, антидепресанти, поведінкові інтервенції і фізичні вправи. Я звертаю вашу увагу, колеги, на те, що нестероїдні протизапальні засоби ні при ноципластичному, ні при нейропатичному болю є неефективними, а лише при запальному.
Але якщо у пацієнта змішаний характер болю з присутністю запального компоненту, то тоді нестероїдні протизапальні засоби також спрацюють. Взагалі, якщо ми говоримо про лікування первинного хронічного болю, то терапією першої лінії будуть антидепресанти, насамперед дулоксетин, навіть якщо діагноз депресії не встановлений, до речі, а дулоксетин першим, тому що у нього і в інструкції є покази боль, а також і інші антидепресанти – флуоксетин, пароксетин, циталопрам, есциталопрам, сертралін або амітриптилін. Чому ж антидепресанти при болю? Ну, по-перше, вони самі по собі не заважають внутрішнім механізмам боротьби з болем і навіть посилюють їх, посилюючи е, дію е, норадреналіну і серотоніну на нервову систему. З іншого боку, вони можуть діяти як заспокійливі засоби, налагоджуючи сон, можуть зменшити депресії, тривогу і напади паніки, вони посилюють дію інших знеболювальних, ну і, до речі, вони не викликають звикання, безпечні при тривалій терапії, дуже широко використовуються в медицині. Ну, класичний приклад – це є дулоксетин, який був спочатку схвалений для терапії великого депресивного розладу, потім генералізованого тривожного розладу, але далі почали додаватись індикації саме больового характеру, тобто він є лідером в терапії діабетичного периферичного нейропатичного білю, а також фіброміалгії, хронічного м'язово-скелетного білю. Off-label – це індуковані хіміотерапією невропатії і хронічний післяопераційний біль. Коли ми призначаємо дулоксетин, ми його обов'язково титруємо, починаючи з тридцяти міліграм, і далі раз на тиждень ми підвищуємо ще на тридцять міліграмів, якраз до досягнення терапевтичного ефекту. Доза зазвичай не перевищує сто двадцять міліграмів, літні особи титруються десь до шістдесяти міліграмів раз на день. Після того, як ми пролікували, а лікування може бути тривалим до півроку і року, то далі ми зменшуємо дулоксетин, знову у нас зменшення вже буде від одного до двох тижнів, кожного разу на тридцять міліграмів. Взагалі дулоксетин є дуже потужним і антидепресивним засобом, і аналгетичним засобом. Крім того, він має мінімальний вплив на вагу для більшості пацієнтів. І серед інших подвійних антидепресантів він дійсно має більш переважний вплив на біль, наприклад, порівняно з тим же венлафаксином. Як ми бачимо, що біль як індикація є і в одному, і в іншому препарату, але все-таки біль в дулоксетині як показ стоїть на самому першому місці, а у венлафаксина дещо нижче.
А дулоксетин також рекомендовано, наприклад, для лікування хронічного болю в попереку для військових. Тобто тут уже йдеться про змішаний біль, тому що тут є і нейропатичний компонент, і ноципластичний компонент, і може використовуватись дулоксетин, коли не йдеться про запальний характер болю. Це якраз настанова двадцять другого року. Зразу хочу вам сказати, що є така спокуса, ану прийняти бензодіазепіни, може заспокоїшся, може і біль заспокоїться. Так от, насправді, інтенсивність болю за дослідженням двадцять третього року, вона позитивно пов'язана з частотою використання бензодіазепінів за останній місяць і з тяжкістю залежності від бензодіазепінів. І більш того, і катастрофізація болю позитивно пов'язана з залежності від бензодіазепінів або ймовірністю їх використання. Тому, будь ласка, вчимо наших пацієнтів, що знеболення має проводитись грамотно. Щодо того, як можна допомогти, наприклад, при фантомному болю в кінцівках, ми пам'ятаємо, що він виникає майже у вісімдесяти відсотків пацієнтів. І е, сучасні дослідження якраз цього фантомного болю, вони пропонують як методи лікування дулоксетин і прегабалін. Чому так? Чому ми говоримо про два препарати? Тому що кожен з них впливає на окремі етапи ноцицептивного больового шляху, і таким чином їх поєднання є дуже корисним. Тобто ми можемо додавати до дулоксетина прегабалін або інколи замінювати, тому що сам по собі прегабалін, він теж є дуже ефективним при нейропатичному болі і коморбідних станах, це тривога і інсомнія. Прегабалін призначається по сімдесят п'ять міліграмів двічі на добу в якості титрації перший тиждень, далі доза збільшується до сто п'ятдесят двічі на добу, тобто до трьохсот міліграмів на добу. Цікаве дослідження нам показало, що прегабалін і дулоксетин можуть використовуватись для того, щоб зменшити потребу в аналгетиках після операції на нижніх кінцівках. Це якраз актуально для нашої країни зараз. Що робили? Взяли пацієнтів, давали перорально, відповідно, прегабалін або дулоксетин, причому, як ми бачимо, не в максимальних дозах, за день до операції, потім за дві години до операції, а потім один раз на день протягом двох наступних днів. І питання було, а чи потрібно буде додаткове знеболення? Так от, як ми бачимо, в групі прегабаліну Протягом оцих перших сімдесяти двох годин після операції, тобто ми говоримо про досить великий період, тільки половина, ну шістдесят відсотків пацієнтів потребували ще аналгезію, в групі дулоксетину тільки половина. Це взагалі про, щодо першої дози, а щодо другої дози аналгезії, то е, тільки шість цілих шість десятих відсотків потребували е, тієї дози в групі прегабаліну і тільки десять відсотків в групі дулоксетину. Взагалі, якби цей знеболювальний ефект було порівняно в обох групах. Таким чином, і автори дослідження цього, і інших дослідженнях зробили таку, такий висновок, що співставно ефективні дулоксетин з прегабаліном, і більш того, дуже добре працює оце поєднання дулоксетину і прегабаліну. Давайте ми з вами спробуємо розглянути це більш чітко. Ну, наприклад, якщо початкова терапія дулоксетином, то ми починаємо шістдесят міліграмів на добу, а продовжуємо, можемо додавати прегабалін. Якщо у пацієнта біль по типу парестезії, дизестезії, тут ми можемо збільшити дулоксетин до ста двадцяти міліграмів. Якщо починали прегабаліном, то все-таки краще додати ще дулоксетину шістдесят міліграмів, тому що саме комбінована терапія шістдесят на триста така більш сприятлива. Ну і не забуваємо про немедикаментозну терапію хронічного болю, тому що людина має самостійно навчитися управляти своїм станом. Управління болем – це спосіб життя, це свідоме перенаправлення уваги проти негативних аспектів болю разом з техніками релаксації. А для ветеранів є окремі ресурси щодо боротьби з хронічним болем, і якраз ці ресурси для ветеранів, військовослужбовців і їх родин говорять, що треба співпрацювати з розуміючими обізнаними лікарями для оцінки варіантів лікування, перейматися тими речами, які можна контролювати, і взагалі піклуватись про своє емоційне здоров'я. Тобто навіть коли, наприклад, йдеться про планову ампутацію в поєднанні з цілеспрямованою реінервацією м'язів при складному регіональному больовому синдрому, то якраз психіатричне втручання ставить на мету відновлення резилієнсу, тобто стійкості до того, що людина переживає.
Тому є декілька таких когнітивно-поведінкових стратегій для лікарів, особливо первинної ланки, коли вони стикаються з пацієнтом з хронічним болем. Тобто, з одного боку, ми говоримо пацієнтам, що дійсно біль може впливати на життя, що треба лікуватись, причому не медикаментозно, це управління стресом, фізичні вправи, релаксація. Ми маємо дати зрозуміти пацієнтам, ми впевнені, що його біль реальний, а не існує в його голові, але залучати його до активного управління болем. Причому, колеги, знеболювальне треба призначати з відповідним часом прийому, а не за потребою, заохочувати оздоровчу поведінку і залучати сім'ю або близьких людей, щоб зміцнити досягнуті успіхи пацієнта в напрямку поліпшення функціонування. Тобто для нас важливе не просто відновлення до початкового стабільного стану, як відновлення резиліенсу, а нам потрібно, коли пацієнт переніс такі тяжкі травми, коли він уже повністю зайшов або був один крок до посттравматичного стресового розладу, нам потрібно це посттравматичне зростання як процес особистісного розвитку після травми з поверненням в активне соціальне життя, бо саме це дозволяє позбутися психічних розладів насамперед, коли відновлюються стосунки, погляд на себе, коли взагалі змінюється життєва філософія, і пацієнти навіть з тяжкими травмами повертаються в активне суспільне і соціальне життя. Читайте наші книжки, ви знаєте набагато більше. Дякую за увагу. Я виживу, бо я українець.